Конклав не зміг обрати нового папу римського з першої спроби. Над Сикстинською капелою вчора ввечері з'явився чорний дим, який означає, що обрати нового папу не змогли. Голосування продовжиться сьогодні. А хто стане папою римським, будемо дізнаватися. Адже в центрі уваги кілька фаворитів, кожен із яких має своє бачення майбутнього католицької церкви. Відомо, що офіційно папою римським може стати будь-який охрещений і неодружений католик. На практиці ж останні сімсот років очільником католицької церкви обирали лише кардиналів. Про можливого нового папу римського і чи можуть зміни торкнутися України, будемо розбиратися із нашим гостем. До нас долучається Андрій Юраш, надзвичайний і повноважний посол України у Ватикані. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, е- хотів запитати у вас перше, чи було у вас сподівання, чи, можливо, очікування, що це може відбутися аж так швидко, що вже сьогодні ми будемо мати ім'я нового папи?
Сьогодні, можливо, щодо, ви говорили про вчорашнє голосування, очевидно, що ні, і це передбачувано. Жодного разу в перший день, в перше голосування за всю історію ще не було випадків, коли б обирали папу. Зокрема, протягом останніх ста років завжди ім'я нового понтифіка дізнавалося якнайраніше на другий, на третій, що найчастіше інколи на четвертий і раз на п'ятий день. Тому є сьогодні невелика ймовірність, що сьогодні ми вже будемо мати, але, як на мене, то, мабуть, завтрашній день буде найбільш очікуваним в сенсі результативного голосування конклаву.
А дозвольте поцікавитися, чому саме на завтрашній день покладаєте такі надії?
Тому що це логічно. Перше голосування, як завжди, просто з'ясування позицій. Другий день, тобто сьогодні, це реальні з'ясування рейтингів, оскільки називається багато прізвищ, немає однозначного категоричного лідера, як, наприклад, було під час двох останніх конклавів. Тоді кожного разу обирали другого дня, але сімдесят-вісімдесят відсотків аналітиків, ватиканістів сходились на тому, що є беззаперечний лідер цих, умовно кажучи, електоральних симпатій кардиналів. І тому було логічно, що на другий день, під кінець дня, всі знали вже ім'я нового папи. Думаю, що сьогодні буде складніше і, мабуть, певні перегрупування, певні конфігурації можуть привести до результативних голосувань завтра, або зранку, або вже після обіду. Але, знову ж таки, це все може статися. Тут ніякої стовідсоткової гарантії я не можу запевнити і дати.
Якщо ж вчорашнє голосування не допомогло обрати папу, але, можливо, допомогло фаворитам зайняти свої позиції або посилити їх. Що говорять там у Ватикані? На кого покладають найбільші сподівання? У кого найбільше шансів станом на зараз стати понтифіком?
Напевно, ви розумієте, що я не можу і не хочу називати жодних прізвищ з багатьох міркувань. Я думаю, що коли ви звернетесь до незалежних ватиканістів, журналістів, вони будуть більш вільними у продукуванні цієї конкретної персоналізованої інформації. Я лише можу сказати, що в середовищі церкви є різні групи впливу, інтересів, є центристська група доволі впливова, є група орієнтована більш на соціальну, продовження соціальної лінії, яку провадив папа Франциск, яка є дуже активна і важлива для країн Латинської Америки, Африки, Азії. Є група, яка дотримується позиції, що церква повинна на певний період зупинитися, подумати, знайти нову платформу, при цьому обов'язково врахувавши традиційні підходи і методи. Тому, як ми бачимо, є доволі багато е, впливових груп, і, власне, вони будуть визначати, так, це, так би мовити, ідеологічні групи. Однозначно, що серед ста тридцяти трьох кардиналів, які беруть участь у конклаві, важливу роль також грають і регіональне представництво. Це перший конклав в історії католицької церкви, коли європейці не є більшістю. Загалом п'ятдесят дев'ять тільки членів конклаву мають походження з України, і зараз, зокрема, п'ятдесят три з них представляють Європу, бо інші мають якісь інші місії, завдання в інших країнах світу. Тому це буде дуже цікаво в цьому контексті. Звичайно, як завжди, є доволі впливова група латиноамериканських кардиналів, які мали багато можливостей для того, щоб декларувати свою позицію, яку, які опираються на свою близькість до попереднього понтифіка, який багато зробив для того, щоб максимально розширити географію. Ми знаємо, що саме в часи папи Франциска було призначено найбільше кардиналів з країн так званого глобального півдня.
А на вашу думку, залежно від того, яка група отримає свого понтифіка, хто переможе у конклаві, чи зміниться підтримка України або ставлення до російсько-української війни? Адже, до прикладу, у Латинській Америці в світському житті у нас не такі потужні зв'язки налагоджені, як, до прикладу, із країнами Європи.
Звісно, що особа майбутнього понтифіка буде дуже важливою для того, як буде визначена позиція Святого Престолу щодо найрізноманітніших питань, в тому числі і щодо війни в Україні. Але я переконаний, що загальна стратегічна позиція Святого Престолу, вона не зміниться. Для цього функціонує добре налагоджений, системний, надзвичайно багатий на свою традицію дипломатичний корпус, державний секретаріат. Без жодного перебільшення чи будь-якого недоживання можемо сказати, що дипломатія Святого Престолу є найдавнішою дипломатією у світі. Це держава, яка опирається на майже двотисячолітню історію католицької церкви, бо ми розуміємо специфіку цієї держави, тут є і політичні аспекти, і звісно, що це є репрезентація найбільшої релігійної спільноти в світі. Так само в основі цієї традиції більш як тисячосторічне існування так званої папської держави чи папської області, коли було е, окрема держава, якою в різні періоди з різним е, наповненням загальноєвропейським і загальносвітовим керував папа. Потім цю державу приєднали до відновленої об'єднаної італійської держави, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році знову відновили окремий політичний статус держави Святий Престол. Тобто ця традиція гарантує, що буде певна спадковість, тут, не, тут немає сумнівів, але нюанси, особисті якісь пієтет, особисті пріоритети, вони завжди будуть залежати від майбутнього понтифіка. Хочу нагадати, що Святий Престол – це є абсолютна теократична виборча монархія. Як в будь-якій монархії, надзвичайно багато саме залежить від позиції і оцінок глави цієї держави.
Пане Андрію, вітаю вас і хотіла запитати, чи можна взагалі, чи ви можете говорити, можливо, є якісь проукраїнські кандидати вже зараз вам відомі, про яких ви можете розповісти?
Ну, очевидно, що є і розуміння в багатьох е, членів конклаву щодо позиції України. Звісно, тут і вже ваш колега згадував, що позиція не лише особисто понтифіка і кардиналів, вони не, не є абсолютно універсальними і збігаються. Наприклад, репрезентанти країн, наприклад, тієї ж Латинської Америки, не завжди у контексті всіх нюансів цієї ситуації, яку ми маємо в Україні, не завжди розуміють причини війни, чому вона сталася і, і як воно е, має завершитися. Але в будь-якому контексті, незважаючи на ці всі варіативності, в тому числі на, на рівні персоналі, ми розуміємо, що Попередній понтифік, який два останні роки чітко декларував підтримку і української незалежності, і навіть за день до своєї смерті під час е, пасхальної промови «Урбі ет Орбі» однозначно е, заявив себе як прихильника е, імплементованої Україною формули про мир справедливий і тривалий. Це впливає, всі розуміють, і хочу нагадати, що на своєму останньому засіданні члени тоді ще колегії кардиналів, не конклаву, бо колегія об'єднує всіх кардиналів і виборців, і тих, хто не бере участь в зв'язку з віковим цензом, то вони однозначно, одноголосно на цій останній колегії заявили про те, що потрібно шукати справедливий і тривалий мир для України, для Близького Сходу. Тому це, так би мовити, було зроблено свідомо наперед, своєрідне ідеологічне завдання, ідеологічна програма і для всіх кардиналів, і, умовно кажучи, для майбутнього папи.
Пане Андрію, ну і після конклаву можна сказати, що це буде таке собі нове, напевно, перезавантаження вже, да, ватиканської дипломатії. Можливо, Україна вже готується і хоче донести якісь свої меседжі, аби налагодити більш тісніший контакт з Ватиканом.
Звісно, ми готуємося до будь-яких ситуацій, ми готові і запропонувати будь-які моделі співпраці, але хочу нагадати, що роки війни стали періодом найтісніших зв'язків між українською державою і Святим Престолом. Не було в нашій історії такого періоду, коли президент тричі особисто е, приїжджав, а якщо врахувати і присутність на похороні, то вже четвертий раз президент України за два з половиною роки відвідав цю державу. Так само були делегації всіх рівнів від усіх органів влади. Папа Франциск майже кожного тижня в різний спосіб спілкувався з українцями, і з представниками церкви, з главами церков, з єпископатом, і з дипломатичним корпусом, і з простими людьми, які брали участь в загальних аудієнціях чи у приватних аудієнціях. Тому досягнуто рівня, про який, ну, багато хто жартує, що, мабуть, зараз е, між Ватиканом, умовно кажучи, хоча правильніша, звісно, назва Святий Престол, і Україною є вже рівень стратегічного порозуміння і партнерства. Ми би хотіли зберегти досягнутий е, рівень взаємостосунків і, очевидно, його поглибити, бо який би високий не був досягнутий рівень, але ми хочемо поглиблення і нових здобутків. До речі, найважливішим свідченням цього це була безпосередня участь, сприяння і допомога е, Святого Престолу, державного секретаря Святого Престолу, кардинала П'єтро Пароліна особисто, керівника протоколу, керівника так званого папського дому У організації без перебільшення історичної зустрічі президентів Сполучених Штатів та України безпосередньо у соборі Святого Петра. Якби до цього не було попереднього підґрунтя, не було б попереднього взаєморозуміння, не було б попередніх напрацювань, навряд чи ми могли б говорити про те, що Святий Престол, його дипломатична служба візьме таку активну участь і зможе так продуктивно включитися в цей процес і змодерувати цю зустріч, яка, як ми бачимо, і за оцінками обох сторін, обох президентів, і президента Володимира Зеленського, і президента Дональда Трампа, отримала найвищі оцінки від цих глобальних лідерів світу.
Чи можна очікувати, що після обрання нового папи Ватикан, не можна сказати, що він стане більш активнішим, адже ми знаємо, що ми дуже вдячні, адже вони допомагали нам і в поверненні і полонених, і депортованих дітей. Можливо, готуються з боку України якісь нові ще гуманітарні місії разом з Ватиканом?
Нам треба зараз дочекатися обрання нового папи і в контексті цієї вже нової ситуації думати про і пропонування моделей, і про розширення вже існуючих мереж допомоги. Хочу нагадати, що папа Франциск з перших днів війни ініціював місію гуманітарної допомоги, яку очолив кардинал Конрад Краєвський, який одинадцять разів особисто приїжджав до України, привозив найрізноманітніші вантажі, зокрема медичні карети. До речі, одного разу потрапив під обстріл, під бомбардування дронів під Запоріжжям, змушений був рятуватися, втікаючи з машини. Це досить добре відома ситуація. Дуже правильно ви згадали про місію, яку в двадцять третьому році Папа запропонував, її інституював після зустрічі з президентом Зеленським у травні двадцять третього року, так само гуманітарної місії, але вже з певними ідеологічно-політичними акцентами і, зокрема, спрямованої на допомогу у визволенні українських полонених і, в першу чергу, дітей. І тут дуже активно працює е, Святий Престол. Тому це ті два напрями, які, з якими дуже вдячні Святому Престолу, і ми, звісно, будемо намагатися зберегти ці рамки, які вже ми маємо, і запропонувати нові версії і, і нові моделі в співпраці. Єдиним напрямом, про який би ми хотіли іще раз нагадати, в перший же ж можливий момент для папи нового, це потреба і можливість відвідати Україну після його обрання. Це було б дуже важливо, це було б дуже показово, знаково і символічно.
І це був би жест, який би був оцінений в багатьох країнах, зокрема тих, де є дуже потужна католицька спільнота, або в тих країнах, де католицька спільнота суттєво впливає на перебіг суспільних і політичних процесів.
Пане Андрій, давайте ще повернемось до саме до обрання, до голосування. Напередодні ми вже знаємо, що з'явилася інформація, що з Сикстинської капели пішов чорний дим. Як ви вважаєте, з якими проблемами, можливо, да, я так розумію, що нема ось цього єдиного рішення, тобто трошечки розходяться думки і немає єдиного кандидата, єдиного лідера. Якщо взяти, да, історично так складалося, які можуть бути такі розбіжності в думках, так, серед кардиналів в плані обрання нового папи?
Ну, всередині церкви є різні групи, є різні версії майбутнього бачення. Про це багато говорять і ватиканісти, і всередині різних е, суспільних груп, які пов'язані з католицькою церквою. Є ті, хто зорієнтований більш на підтримання і розвиток традиційної моделі присутності церкви в сучасному світі, ті, хто хоче категорично наполягає на продовженні лінії Папи Франциска, тобто соціальної роботи. Є центристи. Мені здається, що найбільш прийнятний зараз сьогодні спосіб вирішення будь-яких суперечок, будь-яких дискусій, це, це не якісь протистояння, це просто внутрішньоцерковні дискусії. Це знаходження кандидата, який умовно репрезентуватиме серединну центристську позицію, центристську лінію. Тобто далі продовжувати реформи, беручи до уваги, взоруючись і приділяючи велику увагу потребі повернення і збереження певних традиційних форм еклезіальної місії у сучасному світі.
Тобто ви вважаєте, що якогось там, бо напередодні, до речі, також ми і вчора обговорювали ту інформацію, що кардиналам видавали якусь книгу з такими собі біографіями, які деякі журналісти і взагалі, якщо я не помиляюсь, це правильно називається юридично чи церковні юристи, якось так поправте мене, вони були не дуже згодні і вважали, що це такий собі тиск на голосування.
Відверто кажучи, такі періоди – це періоди також дуже великих фантазій. Тисячі журналістів собі уявляють і представляють, мабуть, якісь певні моделі, які насправді не мають реального або жодного відношення до того, що відбувається. Ті книги, про які ви говорите, це просто біографічні довідки, звичайні довідкові матеріали про всіх кардиналів. Там нема жодного тиску, це просто в, в рамках певної універсальної моделі підібрані, запропоновані біографії членів і конклаву, і колегії кардиналів, тобто всіх кардиналів. Бо ми ж розуміємо, що кардинали, яких є всього двісті п'ятдесят два, з них сто тридцять три, сто тридцять п'ять взагалі-то виборців, але сто тридцять три бере участь в конклаві, вони в величезній кількості країн світу, і вони інколи ніколи не перетиналися між собою. Вони навіть фізично, ну, не мали можливості побачити і, і познайомитися. Тому це просто довідковий матеріал, щоб в будь-якій потребі кожен кардинал, зустрівши когось або перебуваючи там, наприклад, за якимось обіднім столом, чи просто маючи нагоду поспілкуватися, міг зрозуміти і дізнатися інформацію про свого колегу кардинала.
Пане Андрію, а як взагалі довго можуть обирати? Ось ми бачимо, це щодня можуть відбуватися, чорний дим, так, буде йти, а це означає, що не обрали. Який довгий період, можливо, ви можете сказати, найдовший період в історії, скільки по часу обирали нового папу?
Ну, ми не будемо говорити, що був е, один випадок, коли більше трьох років обирали, правда, не у Римі, а у Вітербо. Ми подивимося на практику останніх ста років, коли це ті конклави, які є найближчими. Зокрема, два останні конклави, коли обирали папу Франциска і папу Бенедикта шістнадцятого, були доволі короткими. Вже на другий день е, світ дізнавався ім'я понтифіка. Але це були ситуації, коли був очевидний лідер. Тоді більшість аналітиків, експертів і церковних діячів сходилися, що церква має в той історичний період, саме в той рік, беззаперечного авторитета, який об'єднає церкву і навколо якого можуть об'єднатися кардинали під час голосування. Коли ми подивимося ситуації, коли не було таких безпосередніх можливостей для швидкого вибору, то найімовірнішим є результативне голосування на третій день. Інколи були випадки на четвертий день і лише один раз на п'ятий день впродовж останніх ста років. Тому найбільше сходяться і на тому, що, напевно, якщо не сьогодні, що менш ймовірно, то завтра й більш ймовірно буде мати вже ім'я наступника Папи Франциска, ну і, очевидно, наступника апостола Петра, кафедра якого є тут у Римі.
Що ж, пане Андрію, ми вам дякуємо, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення і певні спростування, адже е, ми не так глибоко поінформовані, зокрема і е, прості е, миряни не так багато знають про такий важливий обряд. Е, можливо, щось дізналися із фільму «Конклав», який нещодавно був на екранах. От, але дякую, що ви знайшли час і можливість е, пояснити нам все детально. Андрій Юраш, надзвичайний і повноважний.
Якщо дозволите, Якщо дозволите пожартувати, я сьогодні буквально зранку прочитав одну дуже цікаву думку, що всі конклави побудовані на кістках журналістів, які масово збираються з усього світу і які висувають безліч гіпотез, і які абсолютно ні одна з них не підтверджується.
Так, прошу. Так.
Це, це частково і можна застосувати до ситуації, яку ми маємо зараз, але, звісно, є абсолютно природньо, що є надзвичайна увага, і дуже дякую за вашу безпосередню увагу до цього питання.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, що Андрій Юраш, надзвичайний повноважний посол України у Ватикані, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали конклав, який все ще триває у Ватикані. Там обирають папу римського.